Так, дивіться, яку я вам зараз красоту покажу. Бензогенератор Stanley. Ну, він на порядок відрізняється від ото всього китайського з флажками Made in Germany. Типу а-ля Джо. Він стояв законсервований. Може навіть спробувати його завести. Можна навіть. З першого разу не захотів. Попробуємо закрити просто заслонку. Так, клапан не відповів. Там пусто. Спробуємо. Ось такий трифазний генератор. Бензиновий. З ключом. Є розетки на 230 і на 400 вольт. 7,5 кВА. Електростарт. Новий не був у використанні, хіба що пройшов обкатку. Ось ця модель. В комплекті йдуть колеса, ручка. Тобто його можна легко викочувати і закочувати назад в гараж. Так, тепер продовжуємо спроби заведення генератора. Перемога. Один такий генератор залишився. Так що, якщо хто хоче брати, пишіть в приват. Спробуємо домовитись про ціну.